Мої вітання всім, хто в цей час разом з нами. двадцять четвертого червня пройшло перше пленарне засідання чергової шістдесят третьої сесії Жовтоводської міської ради. Перед початком засідання під стінами приміщення виконавчого комітету зібрались працівники комунального підприємства «ВЖРЕО» на чолі з керівництвом підприємства. До комунальників звернувся перший заступник міського голови Анатолій Мелюшко. Далі з місця подій.
Прошлый год э, виконком на расчетный счет не получил ни копейки. В этом году, кстати, тоже. Речь идет о сумме, вы э, порядка в прошлом году пятисот тысяч, в этом году чуть меньше. Вот. Поэтому э, вопрос в чем? Мы, вы нам не платите э, за аренду, то есть тридцать процентов согласно договору должны были. Получается, что эти деньги э, мы не можем вам возвратить. Значит, смотрите, было такое предложение вашему руководителю о том, что вы эти деньги, которые вам платят э, арендаторы, перечисляете на нас, и на следующий день вы их возвращаем вам, и вы их используете за работу и за все остальное.
Откуда, откуда ж да, мы рассчитываемся за ваши кредиты. Мы сами работаем, не должны еще вам перечислять.
Я прокомментирую ответ першого зама. Значит, задолженность предприятия по арендной плате, начиная с десятого года, с десятого, шестьсот тысяч. Это не за прошлый год, потому что месяц порядка пятнадцати тысяч. пятнадцать тысяч мы используем действительно на свои оборотные средства. И закон так говорит, что это на предприятие. Дальше. Зато задолженность бюджета, начиная с десятого года, шесть миллионов. Это сопоставимые цифры.
Почему горисполком не отдает долг? Почему?
Отдайте нам шесть миллионов.
Конкретно.
Этот вопрос э, финансовый, он решается. А вы сейчас говорите о кредиторской задолженности, которая возникла, с- начиная с две тысячи десятого года. Скажите, пожалуйста, а э, что вы делали как главный бухгалтер этого предприятия и как руководители для того, чтобы эту э, задолженность погасили вам в две тысячи десятом году, в две тысячи одиннадцатом году, в две тысячи двенадцатом году, в две тысячи тринадцатом году? Скажите, чем вы, какие вы...
А мы вас что, бить должны были? Или как вы должны были?
Отвечу на этот вопрос. Значит, каждый год предприятие получает плановое ассигнование порядка двух миллионов. Работы выполняет на три, на четыре миллиона. Откуда эти шесть миллионов? И я каждый год пишу на мэра, на депутатский корпус о том, что, товарищи, прошу, заборгованность, яка возникла у вас подписанными актами выполненных работ на миллион, в счет арендной платы сделать зачет. Еще раз говорю, это было бесконечно сказано и на комиссиях, и письма поднимала. Так вот, шестьсот тысяч и шесть миллионов – это совершенно несопоставимые вопросы.
Перепалка по фінансовим питанням — це буде безконечно у них зараз. Я вам скажу так, сьогодні буде засідання. Якщо не буде рішатися цей вопрос, давайте всі дружно, як ми зібралися, предупредимо по юридичним законам за дві-три неділі і підемо в забастовку, і хай хоча б неділя, дві посиде город, посиде город без нашої уборки, подивимося. Ми потім розгрібати будемо усе те, що воно заросло і загадилося. Ми будемо розгрібати. Ну хай вони побачать, до чого воно дійде, коли ми без копійки сидимо. Люди з відпусків повиходили, не отримали ні одної копійки ні в отпуск, ні після отпуска. І ми до сих пор нічого ще не бачили, ще майського не видно і не чуть, коли воно буде. Так що, так що, будь ласка, якщо у їх діло не здвинеться ні з тарифами, ні з чим, дружно піддержуємо, пишемо листи, як повинні бути согласно закону, за дві неділі. А тоді організовуємо забастовку, щоб знали усі, в ісполкомі, в мерії і всі мешканці нашого міста, що ЖЕКи закриються і хай вони попробують розгрібатися.
Що ж до самого пленарного засідання, то найбільш довготривале обговорення даної сесії стосувалось рішення, наданого на розгляд депутатам міськради, про результати виконання рішення Жовтоводської міської ради від четвертого березня поточного року про реформування комунального підприємства «ВЖРЕО» та підвищення якості надання послуг. Звіт з цього питання щодо виконання заходів комунальним підприємством «ВЖРЕО» і виконання заходів виконавчим комітетом та управлінням житлово-комунального господарства надав перший заступник міського голови Анатолій Мелюшко. Співдоповідачем з цього питання виступив директор комунального підприємства «ВЖРЕО» Олег Кудрявцев. Отже, як уже було сказано, питання викликало досить бурхливе обговорення. Депутати міськради висували зауваження з приводу обох звітів, вносили доповнення і пропозиції.
На данный момент мы рассматриваем один вопрос о реформировании коммунального предприятия ВЖРЕО и повышении качества э, предоставления услуг. Поэтому наша фракция предлагает вот такой проект решения.
Тож після виступу депутата Людмили Крижановської-Гончарової були заслухані й інші виступи, у тому числі представника ініціативної групи Жовтоводської громади та начальника управління житлово-комунального господарства. Однак серед інших найбільш доцільним за загальною думкою став виступ Людмили Крижановської-Гончарової та озвучена нею пропозиція від фракції депутатів-комуністів. Згідно даної пропозиції, більшістю голосів депутатів міськради було прийнято рішення, в якому, зокрема, звіт першого заступника міського голови Анатолія Мелюшка взяти до відома.
Роботу посадових осіб виконкому та управління житлово-комунального господарства по проведенню реформування комунального підприємства ВЖРЕО визнати незадовільною. Виконавчому комітету негайно запровадити механізм перерозподілу коштів у межах побудинкової картки обліку згідно вимог постанови Кабінету міністрів від першого червня дві тисячі одинадцятого року номер вісімсот шістдесят дев'ять. Про виконання даного рішення та рішення Жовтоводської міської ради від четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року про реформування комунального підприємства ВЖРЕО та підвищення якості надання послуг прозвітувати на липневій сесії міської ради. Остаточний варіант даного рішення з усіма поправками має бути підписаний міським головою у п'ятиденний строк, після чого буде офіційно оприлюднено у засобах масової інформації. На цьому все. Слідкуйте за останніми подіями в місті разом з нами. Ми говоримо об'єктивно про актуальне.